Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Знаки долі, що старе піде, що нове прийде. Карти я вже розклала. Розклад загальний, може програтися не для всіх. Так, говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Так, що старе піде? Дивіться, коло вас були друзі. Якісь друзі, з якими ви товаришували, і були у вас приємні, як вам здавалось, відносини. Але цей сад перетворюється, дивіться, на одиноке дерево. Друзі хитрять, щось не договорюють. Це повторювалось часто, тобто в обличчя вони вам начебто хороші, а самі робили вам неприємні речі. Не скажу, по картах не випало, чи вхожі ці люди в ваш дім, чи ні, але я думаю, вхожі. Це, можливо, одна людина, можливо, дійсно двоє, як показано на картах. Ця ситуація по кругу ходила, постійно повторювалась, можливо, ви навіть не знали, звідки там, чи неприємні якісь ситуації, чи неприємні моменти. Вони постійно присутніми були в вашому житті. Це все прибирається на краще. Далі, що нове приходить в ваше життя? Дивіться, в ваш дім іде переїзд. І вимітається все погане з вашого життя, до вас іде ключик, розмови приємні, будете задоволені життям. Так, далі. Можливо, ви зміните дім в іншому місці, або будете оформляти якісь документи. Так. Далі інформація до вас іде. Можливо, з приводу вашого переїзду. Дивіться, тут дім один, башня, як ваш дім, і переїзд. Можливо, ви зміните місце проживання. Можливо, ви купляєте дім, оформляєте якісь документи. Тобто ви отримуєте певну потрібну вам інформацію, можливо, закінчуєте оформляти документи і переїжджаєте в дім вашої мрії. Так, ви жінка, дивіться, красива, молода, вродлива, подобаєтесь чоловікам, впевнена в собі, молодше тридцяти п'яти років або виглядаєте набагато молодше. Далі, що нове йде в ваше життя?
По-перше, у вас буде вибір, який вам треба буде зробити. Тобто ви стоїте на розвилці. І ви його е, зробите правильно, тому що тут по карті зірка збудеться ваша мрія. Е, можливо, це інформація, яка відкриється вам ще в цьому допоможе. Ви стаєте дуже щасливою людиною. Е, тобто після здійснення вашої мрії або саме здійснення вашої мрії, якоїсь дуже давно бажаного бажання, дивіться, сонечко входить в ваше життя, ви сповнюєтесь тепла, енергії. Можливо, це поїздка навіть на море, можливо, це поїздка туди, де тепло. Може й таке для декого бути. І е, з правильно зробленим вибором ви пожинаєте плоди. Ваше серце заспокоюється, сповнюється любові, ви відчуваєте щастя, успіх, удачу. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.